Привіт, привіт! В ефірі програма для тих, кого цікавить світ, що оточує. Ми не втомлюємося вигукувати "Еврика" кожного разу, коли знаходимо відповідь на те чи інше питання. З чого роблять свічки? Як працює телеграф? Хто вигадав перший калькулятор? Лише в Евриці ми розкажемо вам про таємниці найвідоміших винаходів планети. Як фотографії потрапляють в Інстаграм та ВКонтакт? Не перемикайте. Ми не збираємося розказувати вам про технології роботи інтернету. Просто підкреслюємо, якби хтось колись не створив фотоапарат, то зась би у нас щось вийшло у соціальних мережах. Отож, сьогодні у випуску дивіться про таке. Сьогодні в Евриці. Ви натискаєте кнопку, а ми робимо все інше. Про появу фотокамери розповість уже перший сюжет. Ви не повірите, але спочатку темна кімната була замість апарата, що робить світлини. За що Луї Дагера помістили на першому поверсі Ейфелевої вежі. Не знаю, як ви, а я останнім часом помітила, що на вулицях Запоріжжя побільшало людей з фотоапаратами. З'явилася навіть певна мода. Чим більший об'єктив, тим крутіше. Папараці-любителі фотографують усе, що бачать. Звісно, їм же не доводиться носити на собі декілька кілограмів апаратури. А от перший комерційний фотоапарат разом з усіма пристроями важив 5 кілограмів. Ого! Більше подробиць у нашому першому сюжеті. Раніше фотографи для того, щоб всі діти на груповій світлині дивилися в об'єктив, говорили: "Подивіться сюди, зараз вилетить пташка". Ця пташка була цілком реальною на початку ери масової фотографії. Правда, не жива, а латунна. У ті часи камери були далекі від досконалості, і для отримання гарного знімка люди повинні були завмерти в одній позі на кілька секунд. Щоб привернути увагу непосидючих дітей, асистент фотографа у потрібний момент піднімав блискучу пташку, яка до того вже вміла видавати трелі. У темній темній кімнаті, куди ледь потрапляв промінчик сонця, почалася історія фотоапарата. Ще за 350 років до нашої ери Аристотелю був відомий секрет камери обскура, а пізніше про неї ж писав і відомий Леонардо да Вінчі. Що ж то була за камера і до чого тут темна кімната? Справа у тому, що камерою цю технологію можна було назвати лише умовно. Камера обскура представляла собою темну кімнату з маленьким отвором для проникнення світла. Пізніше кімнату замінили на великий ящик.
Коли винайшли лінзи, то в отвір стали поміщати випукле скло. Його можна вважати пращуром об'єктива. З іншого боку кришки коробки прикріпляли майже прозорий папір. На ньому майстер замальовував зображення, побачене через псевдооб'єктив. Поштовх розвитку фотографії дали хімік та фізик у 1725 році. Науковець-любитель граф Олексій Петрович Бестужев-Рюмін та німецький учений Йоганн Генріх Шульце виявили, що під впливом сонця розчини солей металу змінюють колір. Шульце проводив експеримент. Він вирізав літери з паперу і накладав на пляшки з розчином. У результаті такої операції на розчині залишалися відбитки літер. Однак, коли розчин взболтували, то фотографічні відбитки зникали. А про те, що їх можна якимось чином зберегти, науковці не думали. Лише століття по тому почалася активна робота з пошуку можливостей закріпляти зображення у просторі і часі. Перший знімок зробив Жозеф Нісефор Ньєпсон. Для фотографії він застосував вже відому камеру обскура. Знімок був нанесений на олов'яну пластину, вкриту асфальтом. Завдяки асфальту картинка виходила рельєфною, а відтак її можна було копіювати. У 1839 році світ дізнався про дагеротипію. Цей засіб знімання назвали на честь його винахідника Луї Жака Дагера. Врешті, недаремно ж Дагер ввійшов до списку найвидатніших вчених Франції, розміщений на першому поверсі Ейфелевої вежі. Зображення Дагер отримував за допомогою мідної пластини, яка була вкрита сріблом. Пластину обробляли парами сірого хімічного елементу йода. Таким чином, вона стала чуттєвою до світла. Потім 30 хвилин тривало щось подібне до фотографування, тобто отримання зображення. Після цього Дагер відніс пластину у темну кімнату. Там він обробив пластину парами ртуті. І нарешті для закріплення зображення Дагер використав сіль. Фотознімок Дагера був дуже якісним, але його не модно було копіювати. У цьому француза перескочив англієць Уільям Табольт. Він винайшов калотопію – процес отримання негативної фотографії. Для цього Табольт використовував папір, оброблений хлористим сріблом. Процес знімання тривав годину. Знімок вийшов якісним, а головне, його можна було копіювати. У вигляді, до якого ми звикли, фотоапарат з'явився аж у 1936 році. Тоді німецька компанія випустила першу дзеркальну фотокамеру. Дивіться сюди, зараз вилетить пташка. Сьогодні нам пропонують безліч фотоапаратів із найрізноманітнішими функціями. Однак найдорожчими фотокамерами у світі вважаються далеко не ті ультрамодні гаджети. Раритетна фотокамера компанії Leica 1923 року пішла з молотка за майже 2 мільйони доларів. А фотоапарат Дагеротип, зроблений у 1839 році, був проданий за 760 тисяч доларів. Але особисто я чомусь дуже хочу мати полароїд. Не заради фотографії, а заради принципу його роботи.
Аномальний білий відблиск в оці називається лейкокорія. Він частіше виявляється у дітей і може вказувати на багато захворювань, у тому числі такі серйозні, як катаракта, токсокароз і ретинобластома, злоякісна пухлина сітківки ока. Одним із методів ранньої діагностики лейкокорії може служити звичайна фотографія. Якщо у дитини на фотографії одне око червоне через звичний ефект червоних очей, а інше світиться білим, це привід звернутися до лікаря для більш серйозних тестів. Батьки Едвіна Ленда до еміграції у США жили в Україні, але сам майбутній винахідник та засновник компанії Polaroid народився у 1909 році в Коннектикуті. Його бабуся та дідусь сюди емігрували з Одеси. Самі розумієте, що не солодко прийшлося євреям на початку ХХ століття. Едвін з дитинства цікавився усім, що було навколо. Кажуть, одного разу навіть отримав прочухана від батька за те, що розібрав його фонограф. Втім, особливо захоплювала малого Ленда оптика. А тому, навіть вступивши до Гарварда, хлопець кинув навчання, адже воно заважало йому винаходити. Тож спершу Едвін Ленд винайшов лінзи для автомобільних фар, що поляризували та висвітлювали дорогу, не засліплюючи зустрічні машини. Пізніше ним були створені перші в світі поляризаційні сонцезахисні окуляри. До речі, слово «полароїд» спочатку не сподобалося винахіднику. Сам Едвін Ленд спершу хотів назвати придуманий ним матеріал епіболіполом. На щастя, колеги Ленда переконали його, що полароїд набагато простіше вимовляється та запам'ятовується. А ось на створення камери, котра б миттєво робила та обробляла знімки, Едвіна надихнула його трирічна донька. Ленд сфотографував її, і дівчинка засмутилася, дізнавшись, що батько не може прямо зараз показати їй фотографію. Чому? Замість того, щоб пояснювати дитині, чому це неможливо, Ленд вирішив зробити так, щоб маленька могла одразу після натискання на кнопку фотоапарата отримувати світлину. На розробку дива техніки винахіднику довелося витратити близько 3 років. Тож 26 листопада 1948-го революційні фотоапарати Ленда з'явилися у продажі під ім'ям Polaroid Land Camera Model 95 і за ціною $90. Це були чималі гроші для того часу, але першу партію розкупили того ж дня. Справжній прорив стався у 1972 році, коли світу була представлена камера Polaroid SX-70. Це була перша повністю автоматизована кишенькова камера. Фотографу залишалося лише зарядити касету, навести об'єктив і натиснути на кнопку. Через хвилину світлина була готова. Словом, це був айфон свого часу. Генії завжди залишаються незрозумілими для своїх сучасників. Топ-менеджери та акціонери Polaroid були не в захваті від того, як їхній бос веде бізнес. Скаржились на те, що він використовує тоталітарні методи, всі ключові рішення приймає сам. На думку інших керівників Polaroid, Ленд стримував розвиток компанії, відмовлявся від злиття з іншими компаніями, завжди негативно ставився до залучення кредитних коштів і мало вірив у маркетинг і рекламу. У підсумку, під тиском у 1982 році 73-річний Едвін Ленд пішов у відставку. Невдовзі після цього розпочався бурхливий розвиток цифрової фотографії і банкрутство Полароїда. Зарано, певно, скинули з рахунків генія. Інакше, можливо, і не прогоріли б.
Відкрийте свій домашній альбом. Чи багато там світлин, котрі заслуговують уваги нащадків? Не знаю, як ви, а я пам'ятаю той час, коли потрібно було купувати плівку на 36 кадрів, вивіряти кожну фотографію, вичікувати спеціального моменту, а потім нести ту саму плівку, проявляти і дуже боятися, аби не засвітилася. А зараз наклацав на цифровіку, виставивши серійну зйомку, залив потім всі ці світлини в інтернет і навіть згодом не пам'ятаєш, де, коли, за яких умов все це було відфотографовано. А колись... Про найвизначніші зразки в історії фотомистецтва поговоримо далі. Папараццо – так звали надокучливого фотографа з фільму Федеріко Фелліні «Солодке життя». Після виходу картини слово приклеїлося до всіх фотографів, що переслідують знаменитостей. Фотографія Ернесто Че Гевари в чорному береті визнана символом ХХ століття. Че потрапив в об'єктив лише на кілька секунд, а потім знову відступив у тінь Фіделя. Але в той самий момент фотограф був приголомшений виразом обличчя команданте. А ось ця фотографія розтиражована так розтиражована, де її тільки не було. Насправді, коли ця світлина була зроблена, Ейнштейну виповнилося 72 роки. У день народження 14 березня 1951 року генія фотографували чи не всі видання. Тож науковець був дуже стомлений і, більше того, роздратований. Отже, замість того, аби посміхнутися, на прохання одного з кореспондентів, найбільший розум ХХ століття просто показав язика. А цей фотовідбиток став доленосним для Кевіна Картера, який за світлину отримав Пулітцерівську премію. Маленька знесилена дівчинка, що повзе у бік табору гуманітарної допомоги в Судані, зупинилася, щоб відпочити. І в цей час на галявину спікірував голодний стерв'ятник і ходив колами в очікуванні смерті дитини. Кевін чекав 20 хвилин, перш ніж кадр став достатньо вдалим для нього. І тільки потім прогнав стерв'ятника, а дівчинка поповзла далі. Картер не зміг зжитися з тим, що він побачив, та покінчив із собою. У 1945 році українець Євген Халдей зробив свою останню військову фотографію. Вона стала символом перемоги, хоча насправді була фейком. Власне, це абсолютно відрежисована фотографія. Халдей просто вихопив з натовпу першого ліпшого солдатика, потягнув його на дах і вибудував потрібну йому композицію. Якщо наблизити знімок, то на руках одного із солдат помітно два годинника, що свідчило про те, що він займався мародерством. Редакція газети, де була надрукована фотографія, звісно, не хотіла показувати радянських військових у негативному образі, а тому Халдей перед публікацією видалив другий годинник голкою.
Сучасні технології зробили так, що фотоапарат, який колись був важкий та неповороткий, нас супроводжує усюди. Він є у планшетах, мобільних телефонах та будь-де. Від того, на жаль, фотомистецтво не розвивається якісніше. Хочете сказати, що прогрес завжди вбиває душу? У кожного своя відповідь. Тут і Евриці кінець, а хто слухав, молодець.